По телебаченню чи в інтернеті, там, де хлопчик з пакетом років чотири-п'ять йде в сторону кордону. Я не захотів бачити в такій картинці свого сина. Мене звати Олег, мій позивний Бурий, і я військовослужбовець бригади «Чорний ліс». В цивільному житті я займався ресторанною індустрією, допомагав людям створювати незабутні якісь заклади, смачні, сочні. Прийшла повномасштабна війна, ну і прийшлось приймати рішення, щоб долучитись до Збройних сил. Я завжди був проактивний, займався спортом, і для мене не викликало ніякого там дуже великих вагань, щоб долучитись, і всі рідні це підтримали. Переживали, але підтримали. Я прийшов в воєнкомат, потрапив в бригаду «Чорний ліс». Спочатку я потрапив в підрозділ П П О, в зенітну ракетну батарею, перевівся в РЕП і попав на Б П Л А. Організованість, напевно, в цивільному житті я багато чого планував, як все буде працювати. Так само і тут планування місій, планування операцій і таке інше. Хоча вже дуже зараз багато інформації, як все відбувається, можна вибрати підрозділи. Але насправді в армію прийшло дуже багато ініціативних людей з різними професіями, з різними скілами, і все помінялось. Ну, типу, тут совком практично вже і не пахне. Ну, ти вже навколо сам навколо себе починаєш створювати якийсь побут, е, е, колектив, спілкування між собою, там, якісь традиції. Взагалі, типу, я завжди був там в спорті якомусь від е, малих років, скажімо так, шкільні, шкільні роки, студентські роки. Е, і в шкільні роки я дуже потрапив в крутий гурток, він називався «Беркут». Там викладали колишні афганці. І вони, типу, дуже дали хороший скіл по е, там, вивченню зброї, як поводитись зі зброєю, як орієнтуватись на місцевості, топографія, там все було, хоч це ми були там восьмий-дев'ятий клас, але в нас було і фізо, і, в принципі, він е, сформував тоді вже, як вообще виглядає от, е, десь служба, армія і війна, бо це людина, яка була вже на війні, і він десь там трішки ділився якимись там моментами. Перший вильот це, це був для хлопців простий виїзд, та ми от зелені хлопці, які виїхали на виїзд, хлопці щось цикають, там по екрану шукають, знаходять якусь цятку, називають, що воно таке. Ти такий, Я цятку тільки бачу, в смислі щось ви там бачите. Ну і болота, неможливо було заїхати на позицію, але ми все ж таки добрались на цю позицію, ледь заїхали на неї, вже не знали, працювати нам, не працювати, все ж таки приймаємо рішення, що ми працюємо. І в тому ж польоті ми знищили ер ес зе ве «Ураган» і дві одиниці зе ер ка «Бук». Тобто три одиниці техніки – це моє перше таке велике ураження, і воно запам'яталось, напевно, на все життя. Ми хоч маленький екіпаж, але робимо якусь погоду для ворога і відповідаємо за свій напрямок. Запам'ятовуються, звичайно, самі яскраві такі моменти, яскраві е, знищені цілі. Оце найбільше запам'ятовується. І так, коли все йде не так, як ти хочеш, типу, е, щось там не працює, інтернет не працює, то кабеля, то щось там е, літак не може запуститись, чи ще щось. І тоді реально завжди якісь круті ураження. Зродились ми з великої години, з пожеж війни і полум'я вогню, плекав нас біль за долю України.
За долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Головне бажання. Ми розглянемо всі варіанти, ми навчимо, покажемо, розкажемо і будемо нищити ворогів разом. У нас вікова категорія від двадцяти і до шістдесяти. Так воно і є. Є люди, які літають на Б П Л А в п'ятдесят п'ять. Все міняється, ворог розвивається і ми розвиваємося, тому да, все не стоїть на місці. Слава Богу, наша бригада, вона інноваційна і в ній завжди круто, бо появляються нові засоби, які можна вивчити і працювати на них. Заглядати в майбутнє треба, але не зосереджуватись, треба зосередитись на сьогодні. А сьогодні ми маємо перемогти. Моя мрія – завершення цієї війни, щоб настав мир, повернутись додому, до сім'ї. Дальше думати нема куди, треба спасати країну. Тому не треба ховатись, не треба, щоб вас бусифікували. Просто подзвоніть, напишіть, і ми вас заберемо, навчимо, покажемо, розкажемо і будемо писати цю історію разом. Подивись це відео обов'язково.